Хочу зачитати з книги «Повторення закону» з 8 вірша, з 8 розділу, другий вірш. Книга «Повторення закону» 8.2. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь, Бог твій, вів тебе нею по пустині ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. Амінь. Перш за все, всіх хочеться привітати з сьогоднішнім святом. Це не то свято, яке було у неділю, це саме сьогоднішнє свято. Усіх 3000 календариків, які надруковані, є це свято, є згадка про це свято. Сьогодні свято 5 лютого, і я думаю, що у вас є такі календарики, і це свято тут окреслене дещо іншим кольором, ніж інші свята. Воно окреслено не червоним, а чорним. Це один із 261 дня, які окреслені чорним. Виявляється, що це свято, яке також потрібно згадувати. Кожен день – це той день, який наближає нас до Бога, і кожен день, який збагачує нас Божою присутністю, це той день, який має бути так само у списку всіх тих інших днів, про які ми прочитали з 8 розділу, про які треба пам'ятати. Вся та дорога. Так що вітаю вас! Книга «Повторення закону» – це книга, коли Мойсей нагадує дещо важливе. Цікаво те, що він нагадує те, що іноді, може бути забути. Я думаю, що багато є такого, що просто можна собі забути. І тут ціла книга, яка присвячена тому, щоб не забути, а нагадати. Наприклад, один чоловік, він мав одружуватися. І назначена була дата, година весілля. Він до цього йшов дуже довго. І ось настає день весілля, і він, цей чоловік, вирішив на декілька годин з самого ранку піти на рибалку для того, щоб просто гарно провести час. І настільки гарно пішла взагалі риболовля, що він забув за своє власне весілля. Цікаво те, що в нього було аж цілих 50 пропущених дзвінків від його нареченої. І нарешті якимось таким чудом він почув все-таки один цей дзвінок, і він пішов на своє весілля, запізнився на 1,5 години, але все ж таки почув, бо забув. Інший випадок трапився з одним із моїх друзів, звати його Андрій, сам з Канева. Ми якось їхали в Карпати, і я запросив його з нами. Цікаво те, що на одній з зупинок ми зупинилися, потім їдемо по дорозі, проїжджаємо деякий відрізок часу, деякий відрізок шляху. Я дивлюся, а Андрія немає. Ми повернулися за ним, за цим Андрієм, хоча проїхали вже якусь відстань. І він каже, як ви мене могли забути? Він з нами їхав два рази в Карпати, перший і останній раз. Більше він з нами не їхав, так що ми більше його не забували. Цікаво те, що іноді можна їхати до якогось пункту призначення і думати, що хтось є поряд. Але виявляється, що цієї людини немає, так як у випадку з моїм другом. Я їхав і думав, що він є. Як важливо не забути когось набагато важливішого, а це Бог, це Господь. І, на жаль, сьогодні багато дуже людей є, які думають про те, що Бог є, але забувають його, прямуючи до якогось свого певного пункту призначення. І скільки дзвінків нам потрібно від неба, щоб нагадати нам, а чи, власне, не забули ми за Господа? Чи не забувають сьогодні люди за Бога, які нас оточують? Не забудь, будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею. Дуже важливо. Взагалі книга «Повторення закону» – це книга про те, що є певні речі, які потрібно пам'ятати. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, хто проповідав минулої середи, наприклад. Дехто пам'ятає. Це був Валентин Мельницький і Сиона Павло. Не пам'ятаю, про що були проповіді, але проповіді були хороші. І якщо ви через тиждень забудете, про що я проповідував, то я не ображуся, тому що наша пам'ять таким чином працює, що ми забуваємо. Сьогодні ми забуваємо дуже багато. Більше того, пройде година, і ми забудемо 50% через тої інформації, яку почули. Через тиждень ми забудемо 90% всієї тієї інформації. Наш мозок якраз так і задуманий Богом, щоб ми забували, щоб інформація вона не накопичувалася. Але є речі, які обов'язково ми маємо пам'ятати. І не просто речі, а це ті речі фундаментальні, самі важливі. І більше того, це наша дорога. Цікаво те, що тут написано про те, що ти будеш пам'ятати не якусь частинку тієї дороги, якийсь день, хоча ми пам'ятаємо прекрасно. Я думаю, що день нашого покаяння, я запам'ятав день свого покаяння.
Я думаю, що ми запам'ятали дні якісь особливі до нас, трепетні дні, в яких відбулося щось дуже важливе. Але повторення закону сказано, що ти будеш пам'ятати той шлях, який Господь Бог тебе вів. Цікаво те, що перший наголос у цьому тексті якраз пам'ятати не що-небудь, бо сьогодні можна пам'ятати багато чого. Але пам'ятати саме дорогу, якою Бог вів. Пам'ятати те, що пов'язано з Богом, саме з Господом. Бо ми ж сьогодні іноді пам'ятаємо те, хто нам щось зробив, хто нам що настрій зіпсував іноді. Я думаю, що іноді пам'ятаємо ми якісь ті речі, які ми комусь для когось зробили, але наголос, перший, самий основний наголос цього тексту, він якраз полягає в тому, що ти будеш пам'ятати дорогу, яка пов'язана з Богом, дорогу, якою Господь Бог твій тебе вів. Цікаво те, що ця дорога, вона непроста. Ця дорога, вона займала 40 років. І ми згадуємо той час. Дивовижна дорога, коли вони бачили і чудеса, коли вони бачили і страждання, коли вони бачили спроневіряння, коли вони постійно грішили, бо забували ту дорогу, бо іноді забували те, що Бог з ними зробив, що Бог створив, які чудеса. Наприклад, море Червоне відкрилося перед ними, і проходить якийсь час, вони нарікають. І цікаво те, що люди, вони здатні забувати щось те, що Бог робив, забувати дорогу, яка пов'язана з Богом. Яка це прекрасна дорога, яка це чудова дорога. Навпаки, сьогодні ми заполонюємо своє єство якоюсь тою інформацією, маловажною, малозначимою. Натомість та інформація, яка в нашому житті з'являється, вона дуже важлива. Інформація, яка є від Бога. Одна жінка, вона ділилася своїм досвідом, вона каже, що в її житті трапилася біда. І в той момент, коли вона оцінювала цю біду, вона сприймала це, вона так і каже, я в той час сприймала це як біду, як проблему. Але коли пройшов якийсь час, я сприйняла це не як проблему, а як Божу підтримку, Божу руку, Божу допомогу. Цікаво те, що це Божа дорога, Божий шлях, який не проявляється за одну мить, за один день. Це велика дорога, це довга дорога. Ця дорога, вона тривала 40 років. Це дуже довгий час. Це життя цілого покоління, ціла епоха пройшла там в пустелі. І ці люди, вони постійно чомусь забували. І їм постійно потрібно було оце нагадування. Нагадування про Божу доброту і про Божу дорогу. У нас в церкві є хороша одна така традиція.
Братська молитва. І під час цієї братської молитви багато свідчень розказують люди, які мають якісь певні історії, історії тим, як вони живуть, історії того, що Бог зробив у їхньому житті. Це Божа дорога, вони діляться цією дорогою. Ну, наприклад, Михайло Козачук розказує про те, як Бог зберіг його під час якихось мінних полів. Коли це слухаєш, розумієш, Боже, це твоя неймовірна дорога. А серед нас є брат Вітя Кишляк. Його також приємно слухати, він там на задній лавці. Його приємно слухати, коли він розповідає історії про благовістя, про те, як Бог діє під час благовістя, які чудеса Бог там являє, які чудеса Бог там показує. Правда, Вітя вже не дуже ходить на молитву, трохи перестав ходити, але наступна молитва відбудеться 1 березня, так що запрошуємо і Вітю, і всіх інших братів поділитися неймовірними історіями богошукання, поділитися тими історіями, як Бог діє, як Бог працює, як Бог зміцнює, як Бог змінює. Коли я чую такі історії, то ці історії, вони мене надихають, вони мене мотивують. Я бачу, що Бог у житті певних людей живий, Бог у житті певних людей діяльний. Не забудь, сказано не раз в книзі повторення закону, не забудь ту дорогу, не забудь той шлях, яким Бог тебе вів. Дуже легко забути сьогодні. Дуже легко зробити щось не так і просто в своєму житті понадіятись на себе, як це дуже часто було в ізраїльського народу. Забуття, тотальне забуття. В книзі повторення закону сказано не раз: не забудь про левитів. Бо в них не було свого наділу, свого племені в них не було. І цікаво те, що, виявляється, можна було за них просто забути, за цих левитів. Ну чому треба було декілька разів сказати, не забудь за левитів, що в них немає їхнього наділу. Це означає, що вони будуть мати спадок серед вас. Це там була ціла процедура, і декілька разів сказано, не забудь за левитів. Ну чомусь не написано, не забудь поїсти 3 рази, чи скільки там хто їсть, не забудь. Це природньо для нас. Ми самі собі, ясне діло, цінні, але забути за когось, звичайно, це легко. І ми згадуємо історію з книги «Буття», коли чашник забув за Йосипа. Ну просто забув чоловік, бо йому стало добре. Слава Богу, що в певний момент нагадав все ж таки, але забув. Це забуття, воно працює якимось таким дивовижним чином. І як прикро, коли людина забуває і так, і не згадує про Бога. Тому що, знову ж таки, коли ми читаємо повторення закону, та й взагалі весь старий заповіт, і вихід по-особливому, і числа, то з людьми траплялися такі речі, коли вони, ну, начебто жили собі нормальним життям, а потім щось вони почали забувати. Наприклад, Бунт проти Мойсея, цей заколот, наприклад, Маріам, яка так само щось забула, бо хотіла претендувати на те, на що їй не належить. Не забудь ту дорогу, якою Господь Бог вів тебе. Не забути саме Боже, не людське, бо часто ми можемо людське пам'ятати, але не забути божественне, Боже, цей Божий доторк до наших сердець, до наших історій. Знаю, що ми дуже багато всього забуваємо. Сьогодні ми живемо у еру забудькуватості. На жаль, це видно я думаю, що по багатьох людей це можна побачити. Ми дійсно сьогодні живемо у еру забудькуватості. Люди сьогодні стали неймовірно сильно забувати. Молоді люди, в першу чергу, молоді люди. Багато людей сьогодні не зосереджених. І кожен сам за себе може сказати, настільки ми сьогодні пам'ятаємо певні обіцянки, які ми комусь дали, обіцянки, які ми дали самі собі, щось робити або чогось не робити. Що читати Біблію чи не читати, ми даємо собі іноді обіцянку читати Біблію, не комусь, не перед кимось урочисто, самі собі. І проходить якийсь час, ми можемо просто забути самі для себе. І зрозуміло, що іноді нам бракує мотивації, лінощі і багато всього іншого. Але це так само момент забуття, коли ми забуваємо. І добре, коли ми щось забуваємо своє, але коли ми забуваємо Боже, це зовсім інше. Я дивуюся тому, як скоро навіть учні іноді забували те, що Господь хотів їм сказати. І ми пам'ятаємо випадок з Євангелія від Матвія, 16 розділу, коли після того, як Ісус Христос нагодував їх хлібом, ми згадуємо про те, що вони думають, що ми будемо їсти. Що ми будемо їсти? Сьогодні багато запитань лунають, що ми будемо їсти, як ми будемо далі йти, що буде в нашому житті, що далі буде. Ми сьогодні задаємо багато цих питань. І цікаво те, що друге, про що тут хочеться сказати в цьому тексті. Перше, це як важливо не забути божественне. Але друге, як важливо пам'ятати одну річ, що Господь за нас не забуває. Ми можемо забувати, але Господь ніколи. І знову ж таки, учні задають собі питання, що ми будемо їсти. Але перед тим була така цікава історія про те, що з декількох рибок і декількох хлібів Бог зробив дуже дивовижне, Бог зробив те, з чого взагалі ніхто не думав, що вийде. Всі були ті люди, які голодні, вони мали що їсти. Я дивуюся Божій любові, Божій величі, Божій турботі.
Якось я дивлюся і нарахував там 26 воронів на стовпі. І я задав собі питання, яка з них, з цих пташок забута Богом? Ну яка? І я зрозумів, що ні одна. Вони всі такі чорненькі, гарні, блистять такі всі, видно, що мають що їсти, зернятка мають. І я зрозумів, ні одна з них не забута Богом, жодна. Кожна з них може претендувати з тих 26 на своє зернятко. І я згадав Євангеліє від Матфія, знову ж таки, про те, що Бог не забуває сьогодні нікого. Ми можемо щось забувати, і ми можемо якось по-іншому інтерпретувати любов Божу, Божу доброту, Божу турботу, але це не Бог. Бог завжди про нас дбає. Іноді може таке статися, що після якоїсь трапези не залишиться, наприклад, 12 кошиків, да, і, можливо, не кожен день ми їмо то, що би хотіли їсти. Але я думаю, що жодного дня немає такого, коли ми би голодні лягали спати. Я за свою історію, слава Богу, дякую Богові, не пам'ятаю такого. Бог не забуває. Я не згадую такого одного випадку, що Бог просто би взяв і забув. Це ми можемо забувати про Бога, але не наш добрий, люблячий Бог про нас. Він про нас не забуває. І чого знову ж таки згадати тільки історію Ізраїля, які 440 років були в неволі, в полоні. І сказано, Бог згадав про них. Це, звичайно, що Бог про них не забував ніколи, але Бог згадав. І це те, що Бог згадав, воно насправді дуже чудове, воно дуже практичне, і воно показує, який чудесний Бог, що Він згадує про своїх дітей і ніколи про них не забуває. Ілля, пророк, голод, пам'ятаємо цей момент, він в віддаленому районі і хоче їсти. І можна собі було би просто уявити Бога, який забув за нього, але такого Бога не існує, Бога, який забуває. Він посилає того ж ворона, крука, який піклується про нього. Ми пам'ятаємо цю історію, чудесна історія, яка збудовує мою віру про те, що Бог ніколи не забуває про своїх дітей. І так само Сарепська вдова у Сарепті Сидонській, Бог посилає уже не птахів, а Бог посилає Іллю для того, щоб там попіклуватися про цю вдову, також через своє чудо, через певні свої обставини, які ми прекрасно знаємо, але Бог це робить. Бог це робить не один раз. Різні моменти були в житті Ізраїля, були моменти тотального забуття Бога. Це називається безбожність, коли вони просто жили без Бога, роками жили без Бога. І це не були хороші роки, це не були добрі роки, це були роки тотального забуття.
Сьогодні існує такий термін «земля забута Богом». Це погане місце насправді. Це місце, якого не існує. Серед всіх земель і континентів це місце не існує. Такого місця, про яке забуває Бог. Але існує інше місце. Місце, де живуть люди, які забувають Бога. Таких місць сьогодні дуже багато. Місця тотальної безбожності. Содом і Гомора одне із них, допотопний світ одне із них, та й сьогодення. Це також той час, де люди тотально забувають Бога. Не хочуть його знати, не хочуть нічого про нього чути. І не йде мова про те, що будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе. Ми бачимо тут принцип, чому це потрібно, щоб зробити з них інших людей, покорити, випробувати, пізнати, чи будеш додержуватися. І люди забувають тільки з тієї причини, що вони не хочуть цього. Їм добре без Бога. Вони називають цю землю земля забута Богом, але насправді це та земля, де люди забувають за Бога. Я думаю, що серед нас тут мало тих людей, які, наприклад, за останні 10 років почули щось нове для себе, зробили якісь нові відкриття, мається на увазі в плані богослів'я. Ми живемо нагадуванням. Ми живемо постійно тим нагадуванням, яке може нас сколихнути, направити до Бога, направити в правильний шлях поклоніння. І ми щось забуваємо, але як важливо пам'ятати ту дорогу нашу, визначні дати, кожен день, кожен момент. Як важливо, щоб у нашому житті було безліч тих історій, цікавих історій, або навіть звичайних простих історій, коли Бог щось робив в нашому житті, якісь зміни, якісь переміни. Це наша історія, історія нашого богошукання, практичного богошукання. Я і Бог. Ми розуміємо, що це дійсно складно, це непросто. Іноді нам не видно всієї тієї дороги. Іноді ми бачимо, верніше, не іноді, а завжди, ми бачимо лише шматочки тієї дороги. Або весь фінал тієї дороги, про яку тут сказано, він відкриється. Відкриється пізніше, ми розуміємо, коли. Але сьогодні важливо поетапно щодень насолоджуватися цією дорогою. Насолоджуватися сьогодні, насолоджуватися завтра, насолоджуватися щоденно тією дорогою, якою Бог веде. І пам'ятати ту дорогу, робити висновки, жити так, як того хоче Бог. В цьому ж розділі сказано: не забудь про Бога. В 14 вірші 8:14 сказано: не забудь про Бога. Коли тобі буде добре, коли ти ввійдеш в край обітований, в ту землю, яка тече молоком і медом, коли все буде добре, ти спочинеш від своїх ворогів, і все буде чудово, добре і прекрасно. Не забудь про нього.
Це сьогодні актуально для нас. Ми розуміємо, що іноді ми можемо забувати. Важливо завжди пам'ятати про Бога, тому що настане той момент, коли, як ці люди грішні кажуть, на забуту Богом землю, хоча б ця земля абсолютно не забута, повернеться той, хто має прийти. І тоді ті люди, які чекають Месію, піднімуть свої голови і отримують своє визволення. Але не всі, далеко не всі. Але лише ті люди, які не забувають свого Господа. Дай Бог, щоб ми були в їхньому числі. Амінь.